Закінчиться війна. Авторська поезія. Коли закінчиться війна, не повернуться тільки ті, кого забрали небеса. Захищаючи Україну свою, вони полягли в бою. За що? Запитували вони, та відповіді так і не почули. Йшли далі до однієї мети. Нас не перемогти. Кожного дня мати молилась, запитувала у Бога, за що? Її син тепер на небесах, героєм став молодий козак. І кожна жінка, мати, донька, сестра переживають горе й біль, ту біль, яка проявляється щодня. Повірте, закінчиться війна, прийде перемога. Та не повернуться тільки ті, кого забрали небеса.